Студенти Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій. Звертаємося до громадян на окупованих територіях. Ми з вами одна країна, один народ.
Я Ксенія, народилась в Одесі. Ми один народ, незалежно від того, якою мовою ми розмовляємо.
Мене звати Артем, я з міста Бахмут. У нас не існує мовного бар'єру.
Я Ігор. Народився в Білій Церкві. Ми єдині та неподільні.
Я Дар'я з Донецької області, місто Дружківка. І я за те, щоб бути разом.
Мене звати Віталій. Я народився і виріс в Києві. Я за єдність без ворожнечі.
Я Олександр, народився в місті Костянтинівка. Ми з вами одна країна.
Мене звати Зорислава, я з Полісся. Я дуже люблю Крим і хотіла б відпочивати в українському Криму.
Мене звати Яна. Я з Мелітополя. Мелітополь – це Україна.
Я Вероніка з Донецької області, міста Мирноград. Я впевнена, що тільки разом ми сила.
Я Дмитро з Білої Церкви. Схід та захід, північ та південь України – ми всі об'єднані однією метою.
Мене звати Катерина, я українка, і я пишаюся цим.
Мене звати Марія Валерія, я з Харківської області, місто Берестин. Ми єдиний народ та єдина нація.
Я Данило. Я з Харківської області, Ізюмського району. Ми єдиний народ, народ України.
Мене звати Марк. Я проживаю в Києві, студент. Країна починається з народу. Я вірю, що разом ми подолаємо всі труднощі та негаразди.
Я Анжеліка, киянка, і я за розбудову України для майбутніх поколінь.